Привіт, друзі! Я маю ось такий гарненький кусочок свиної печінки. Зараз я її, друзі, наріжу на дольки, замариную і буду обжарювати в яєчку. Ось так. Бачите, які гарні дольки? Бачите? Зараз солю, перчу і посипаю мукою. Ось так, друзі, тепер з мукою перемішуємо печінку. Так добре перемішуємо, перемішуємо, вона вбрала всю муку в себе. І зараз, друзі, або вмокаємо в яєчко, або просто збиваємо сюди яєчко. І кладемо на сковорідку і жаримо. Ось так. І зараз будемо класти в розжарену олійку і жарити. А доки, друзі, жариться наша печінка, я зробила ще ось таку миску олів'є. Подивіться, друзі, яка гарненька наша печінка, бачите? Подивіться, я її розрізала, щоб вам показати. Вона м'якенька така, така сочна, така гарна. Її, друзі, ще можна тушити в сметані, з цибулькою, з морквою, але я не буду. Я схотіла ось такої самої на хліб. Все, мої любі, всім смачного і гарного дня!